Моя Україна змучена і зболена, моя земля шматована ордою, людьми багата і важкими долями, і з долями, що вінчана на волю. Про долю двох закоханих сердець, які сьогодні мали святе таїнство вінчання у храмі Успіння Божої Матері, можна писати книги. Адже скромний Олег, який весь обряд так ніжно дивився на свою кохану, нині на передовій боронить українську державу від навали орків. І, користуючись короткостроковою відпусткою та реабілітацією після поранення, запропонував своїй дружині стати на вінчальний рушник перед Богом та заручитися його благословенням. На противагу скромному Олегу, весела щебетуха Олена завжди позитивна, яка, до речі, має високе звання лауреата премії імені Степана Руданського і є автором численних гуморесок про наше повсякденне життя. Сьогодні ця гарна пара вінчана Богом. Обряд провів митрофорний протоієрей Михайло Торбахевич.
Не обіцяв ти іншій одружитися із нею? Не обіцяв. Чи ти, Олено, своєї доброї волі, не з примусу маєш намір і тверду думку взяти за чоловіка Олега, що тут перед собою бачиш, так маю? Чи не ти не
Були сльози щастя і суму. Друзі раділи за гарну пару, але й переживали за Олега, адже йому найближчому майбутньому потрібно повертатися на передову.
Олежику, ти маєш такий клад цінний. Бережи, шануй, цінуй, а Олена тобі віддасть свою душу. Це я знаю, це я впевнена. І саме найбільше бажання, щоб ти повернувся додому живий і з перемогою.
Вітаємо подружню пару Олега та Олену Волошиних із святим таїнством вінчання та бажаємо переможного миру і довгих років щасливого сімейного життя.